Підступні бандити викрали золото гірської долини. Вони сідають на поїзд до найближчого міста й ховають награблені золоті самородки в багажі пасажирів. І ви зі своїм другом Семом та сином маршала, як справжня команда, збираєтесь у подорож на диліжансі, щоб переслідувати зловісних бандитів та повернути дорогоцінні скарби. Тож ось такими хоробрими хлопчиками та дівчатками вам доведеться стати у грі «Дитячий експрес» від видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра «Дитячий експрес» розрахована на компанію від одного до чотирьох гравців і за фактом є новою версією гри Colt Express, яку також локалізувало видавництво Lord of Boards. Проте, на відміну від Colt Express, гра «Дитячий експрес» більше розрахована на маленьких поціновувачів настілок. У цій грі вам буде необхідно врятувати якнайбільше скарбів, поцупивши їх із під носа бандитів і, звісно, залишившись при цьому непоміченим. Але навіть якщо весь поїзд буде заповнений грабіжниками, у вас завжди знайдеться потужна рогатка, що зможе допомогти у будь-якій скрутній ситуації. На початку гри розмістіть чотири вагони поїзда на центрі стола в наступному порядку. Спершу локомотив, далі вагон першого класу, за ним другого класу і в кінці схованка. Також біля схованки розмістіть диліжанс, а неподалік фігурку Сема на коні, поставивши на неї рогатку. Кожен гравець вибирає собі персонажа і отримує відповідний планшет, а також фігурку, яку необхідно виставити на диліжанс. Решту фігурок дітей та планшетів поверніть у коробку. Помістіть у схованку чотири фігурки бандитів. Після цього окремо перемішайте жетони сейфів, валіз, торбинок і пакунків, а після стосами розмістіть їх на поїзді. Сейфи на локомотиві, валізи на вагоні першого класу, торбинки на вагоні другого класу, а пакунки на диліжансі. Наприкінці приготування залишається визначити першого гравця. Нехай їм буде той, хто останнім бачив поїзд. І після цього ви можете переходити до самої гри. Уся партія у гру «Дитячий експрес» триває до моменту, поки один зі стосів багажу або в поїзді, або в диліжансі не вичерпається. Під час партії гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. І хід кожного гравця складається із двох послідовних кроків. Спершу ви повинні виконати одну із двох наявних дій, або ви можете перемістити свою фігурку дитини, або вистрілити із семової рогатки. Обираючи переміщення, ви можете обрати будь-який вагон поїзда, де немає бандитів, і перемістити туди свою фігурку. Також ви можете переміщуватися між поїздом і диліжансом та навпаки, або взагалі не переміщуватися і залишитись на місці.
Проте ви ніколи не можете переміститись у схованку. Якщо на усіх вагонах, як і на локомотиві, є бандити, ви не можете переміщуватись. Однак замість переміщення ви можете скористатись рогаткою Сема. Для цього оберіть позицію для пострілу, поклавши планшет гравця до поїзда горизонтально і виставивши фігурку Сема біля протилежного края. Або викладіть планшет вертикально, так само виставивши Сема. До речі, ця позиція вважається складнішою. Після цього покладіть рогатку на платформу та клацніть по ній пальцями, щоб поцілити бандитів. Якщо завдяки пострілу вам вдалося збити бандитів, негайно перемістіть їх до схованки. А якщо ви збили дітей, тоді помістіть їх в диліжанс. Після виконання однієї з цих дій ви повинні взяти один жетон багажу зі стосу в локації з вашою фігуркою дитини. Викладіть цей жетон біля себе горілиць і застосуйте його ефект. Така позначка диктує перемістити зображеного бандита до зазначеного вагона. Якщо на цей момент у вагоні є діти, вони тікають. Негайно перемістіть усі фігурки дітей із цього вагона в диліжанс. Проте, якщо у вагоні, до якого переміщується бандит, немає дітей, то цей бандит, так само як і інші бандити в вагоні, краде один предмет багажу, який необхідно викласти в схованку, не перевертаючи. За активації цього жетона ви не можете залишити його собі, а повинні покласти його у схованку бандитів. А цей жетон диктує, що кожен бандит у поїзді бере по одному жетону з вагона, у якому він стоїть, і кладе його у схованку, не перевертаючи. Останній тип жетонів не має ефекту, тож ви просто залишаєте його перед собою. Після того, як ви виконали дію і застосували властивість узятого жетона, передайте хід наступному гравцю. І таким чином гравці виконують ходи по черзі, поки один зі стосів багажу не закінчиться. Тоді складіть разом у стос усі жетони, які залишилися в диліжансі, та всі жетони, які ви витягли з поїзда. Цей стос – це скарби, які вам вдалося врятувати від бандитів. А після складіть стосом усі жетони, які залишилися в поїзді, в тому числі і в схованці бандитів. Цей стос – це скарби, які дісталися бандитам. Тепер залишилось лише порівняти ці два стоси, і якщо ви врятували більше скарбів, ніж дісталося бандитам, ви перемогли. Так тримати! До речі, для додаткового випробування під час вашої партії ви можете ускладнити собі стрільбу з рогатки, залежно від персонажа, за якого ви будете грати. Наприклад, Ноа повинен стріляти не основною рукою, Том із заплющеними очима. Лілі під час пострілу розміщує рогатку не на коні, а просто на столі. А ось Джой виконує постріл з двічі більшої відстані. І якщо їй вдається влучити в ціль, стріляючи за ускладненими правилами, вона отримує бонусний жетон багажу зі стосу у вагоні, де перебували збиті з ніг бандити. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Дитячий експрес». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді.
Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!